У галереї «Бастіон» розгорнуто фотоекспозицію івано-франківського митця Дмитра Петрини. Близько трьох десятків чорно-білих пейзажних світлин фотомитець об'єднав під назвою «Square», тобто «квадрат».
В більшості у нас в дитинстві, коли ми фото, купували фотоапарати, у нас був звичайний кадр двадцять чотири на тридцять шість міліметрів. А квадратний кадр шість на шість мали такі напівпрофесійні камери, і е, хто тільки починав займатися фотографією, завжди мріяли мати таку камеру, як шість на шість кадр. Е, всі кадри виходили квадратні. Можливо, це ще такий, якби з дитинства лишився такий потяг до такого кадрування. І від цього і назва Square, квадрат.
Дуже сподобався вибір формату, назва. Це він дуже добре обдумав. Це дуже важливо, я вважаю, для автора таку зробити виставку, яка б трималася купи, щоб воно було цілісним об'єктом, щоб це не було просто набір якихось випадкових фотографій. Хоча сюжети тут досить різноманітні, різнопланові, але вони настільки вдало підібрані, що відчувається, що це дійсно квадрат, і так вона й повинна бути. Кожна фотографія ні в якому випадку, ні в якому там тридцять на сорок чи іншому розмірі. Тобто співвідношення сторін, власне, квадратне. І Дмитро, напевно, цим добре подумав, перш ніж так скомпонувати, назвати виставку.
Дмитро Петрина – знаний портретист, однак це не заважає художнику досягати майстерності в інших жанрах фотомистецтва.
Якщо є митець, чи він портретист, чи він пейзажист, чи він репортажник, але коли є чуйка, коли є ота чуйка, оту, відчути ту струну, воно йде від серця, то є харизма. І від цього нікуди не дінешся, бо я його розумію, бо я такий самий, що багато чого фотографую, як портретист і пейзажі роблю. І треба комусь чи не треба. Я не для когось це роблю, я роблю це для себе. Он він це зробив для, для себе, але хотів поділитися з нами.
Тому що він отримує задоволення від того.
Окрім пейзажів, виставка включає урбаністичні та жанрові фото. Глядачі відзначають композиційну довершеність та сюжетну цілісність експозиції, а також те, що ці світлини зримо відповідають сутності та характеру самого автора.
Для мене це якийсь такий стан спокою, умиротворення. Такий навіть сам у себе зайшов, таке самозаспокоєння, так можна медитувати, спокійно примруживши очі, дивитися на кожну роботу. Така вона виважена, спокійна, ну, з таким своїм якимось там глибоким підтекстом, ну, так як подібно нагадує самого автора дуже. То його виставка дуже вдала.
Кожна фотографія – це як твір мистецтва, як картина, як художню цінність має, несе. Тому що бездоганну композицію будує, бездоганне має художнє бачення. Він кожний кадр, який би не був, чи абстрактна ця композиція, чи портрет, чи, ну, чи жанрова фотографія, в нього настільки побудовано по законах образотворчого мистецтва. Крім грамоти, звичайно, є образність, є зміст, завжди є зміст, є символ або символ, або метафора. Він дуже, ну, цікавий є. Просто кожна фотографія цікава. На виставці зараз також кожну фотографію хочеться розглядати, осмислювати, думати. І він як художник, справжній художник.